Моє вітання прихильникам здорової родини. З вами сьогодні фітотерапевт та спеціаліст ортомолекулярної медицини Олег Саєнко. Сьогодні маю бажання познайомити вас з новою розробкою від Нуга Бест. Це набір «Здоровий сон». Та ще скажу вам, не тільки здоровий сон, та багато приємних бонусів. Важливість сну для людини дуже важлива. Якщо ви бачите, у цьому місяці, шістнадцятого березня, відзначається Всесвітній день сну. Но, оказується, дуже багато факторів, які заважають здоровому сну. По-перше, це стрес, стресові ситуації, це переїдання на ніч, ні для кого не секрет, коли в нашому темпі життя ми кудись біжимо, перекуси на ходу, а потім, коли ми приходимо додому, ми компенсуємо все, що ми упустили в цілому дні. Наїдаємося, получаємо задоволення, а потім нам дуже важко уснути. Наступний фактор – це збудженість. Також нестача вітамінів групи Б та лужних мінералів. Це високий тиск, захворювання нервової системи, захворювання серцево-судинної системи. Якщо подивитися на турманіву кераміку, як зовнішній вплив від Нуга Бест, вона дає нам ефект заспокоєння нервової системи, нормалізація кислотно-лужного балансу клітковин і дає тихий, глибокий, здоровий сон. Також є і внутрішній вплив. Це нова інноваційна добавка, яка працює вже не ззовні, а знутрі. Це Б-комплекс вітамінів групи Б, це нормокард та псиліум. Всі ці три продукти, вони направлені на те, щоб посилити ефект турманівої кераміки, щоб зробити день у людини активним, а ніч здоровим сном.
І оце поєднання зовнішнього впливу та внутрішнього впливу дає синергію від Нуга Бест та стійкий результат. Як ми бачили, стрес, переїдання на ніч, збудженість, нестача вітамінів групи Б та лужних мінералів, високий тиск, захворювання нервової системи і захворювання серцево-судинної системи. На все це направлено як зовнішній вплив, так і внутрішній вплив від набора «Здоровий сон». Що ж це таке за інноваційні добавки від Нуга Бест? Вони розроблені у співавторстві великими світовими компаніями. Це інноваційні запатентовані інгредієнти. Це доведена ефективність їх. Вони клінічно досліджені, вони безпечні. Вся сировина розроблена найкращими світовими компаніями. Це науковий, а не маркетинговий підхід. З добавкою Нормокард здорове серце та судини це можливо. Добавка Нормокард має у своєму складі три інгредієнта. Це магній, це калій і коензим к'ю десять. Якщо подивитися, що нестача магнію та калію – це хвороба цивілізації. дев'яносто вісім відсотків американців відчувають цей дефіцит, дефіцит калію. сімдесят два відсотки американців відчувають дефіцит магнію. тридцять сім відсотків німців відчувають дефіцит теж магнію. Світові дослідження доводять, що від сімнадцяти до сорока двох відсотків населення Європи мають дефіцити цих мінералів, як магнію, так і калію. Давайте зупинимося на магнію. Магній – це мінерал життя. Це мінерал енергії, це мінерал чудового настрою. А чому? Назва магній пішла від французького слова «маніфік», що означає чудовий. Він важливий для нормалізації роботи кишківника, це як профілактор запорів. Він запобігає хронічній інтоксикації. Він знижує ризик розвитку сахарного діабету, посилює чутливість тканин до інсуліну, профілактика атеросклерозу та гіпертонії. Він підвищує стійкість організму до стресу. Він способствує виробленню енергії А Т Ф, способствує засвоєнню таких мінералів, як фосфор, калій, таких вітамінів групи Б, С, Е в кишківнику. Без цього мінералу ці вітаміни не можуть засвоюватися у кишківнику. Но є фактори, які знижують рівень магнія. Це найперше, це неповноцінне харчування, яке не має у своєму складі достатньо цього мінералу. Це дефіцит у ґрунті. Деякі скажуть, який це дефіцит у ґрунті. Всі рослини, які ми споживаємо, які споживають худоба, тварини, вони беруть це із ґрунту. Якщо у ґрунті малий процент магнія, то такий буде дефіцит наблюдатися у рослинах, а також у тваринах, які харчуються цими рослинами. Це знижене засвоєння.
По-перше, це коли хвороби травної системи, це наш вік. З віком у людини затормажуються процеси обміну, процеси засвоювання нутрієнтів, вітамінів, притормажуються синтези. Тому з віком уровень, рівень магнія падає в нашому організму. Також вживання кави, білого борошна також знижує рівень магнія в нашому організму. Це дефіцит також вітамінів групи В, як Б один, Б шість, Б дванадцять. Це стресові умови. Також наше життя не обходиться без гормональних, противозаплідних, противозапальних препаратів, антибіотиків, діуретиків, які також знижують рівень магнія. Також спортивна активність, вона потребляє дуже багато магнію. Як ми можемо побачити, що у нас нестача магнію? Є такі симптоми, як головні болі, мігрені, це так випадання волосся, болі в серці, аритмія, дратливість вказує на те, що нашому організму не достачає магнія. Це підвищений рівень холестерину, запори, хвороблячі менструації, безсоння, хронічна втома, загальна слабкість. Безсоння, як ми бачимо, теж зависить від е, нестачі магнію. Ламкість нігтів, остеопорози, артрити – це все перші симптоми нестачі магнію. Наступний продукт, мінерал, який присутній у нашому препараті, це калій. По-перше, це також лужний елемент. Це і найважливіший електроліт. Він регулює осмотичний тиск в рідинах та клітинах, який має назву як натрій-калієвий насос. Він підтримує енергетичний потенціал на мембранах наших клітин. Він забезпечує провідність нервових імпульсів та скорочення м'язів. Також, так як це лужний елемент, він забезпечує кислотно-лужну рівновагу, сприяє насиченню мозку киснем, знижує тиск, допомагає проти алергії. Як ми можемо оприділити, що нашому організму є нестача цього мінералу? Це, по-перше, нервозність і хронічна втома, спазми в м'язах, аритмія, гіпертонія, набряклість ніг, сонливість, запаморочення і також непереносимість глюкози. Від чого виникає дефіцит? Ну, по-перше, це коли є великі опіки, дієта з низьким вмістом калію, патологія нирок, і надниркових залоз, недоїдання, анорексія, це діарея, це також вживання кави у великої кількості. Третій такий елемент, який присутній в нашому продукті, це аміноянтарна кислота, або ще друге названня аспарагінова кислота. Це провідник іонів. Вона має виражену здатність підвищувати проникливість мембран для вітаміна К. І він утворює з калієм і магнієм комплексні солі, що не зазнають вираженого розпаду. Тобто вона робить стабільні солі. Завдяки високій спорідненості з клітинами аспарагінат калію, а у нас присутній калій, поєднаний з аспарагіновою кислотою, легко проникає крізь мембран. Тобто ця аміноянтарна кислота в поєднанні з калієм і магнієм доносить все, з чим вона поєднується, а також з нашим ще коензимом кю десять, легко проникає крізь мембрани і доноситься до клітин. Це аміноянтарна кислота є важливим компонентом клітинного метаболізму та бере активну участь в синтезі А Т Ф, тобто вироблення синтезу енергії. Наступний елемент – це коензим кю десять, убіхінон. Його називають ще вітамін молодості. Це жирова сполука, винахідник якої в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році були нагороджені всесвітніми преміями за винахід цієї сполуки. Що ж він таке робить? Чого називають його вітамін молодості? Тому що концентрація коензиму кю десять у дітей самий високий. З віком концентрація цього коензима вона спадає. Його основна роль – він збільшує вироблення енергії організму в наших мітохондріях, в наших електростанціях. Має антиоксиданту та протиракову дію. Він сповільнює розвиток атеросклерозу. Він сповільнює старіння нашого мозку, сприяє омолодженню наших клітин, омолодженню шкіри та активує відновлення наших клітин. І такі основні функції кю десять – це як антиоксиданта, захищає наші клітини від, від, від окислювання стресу. Це антиритмічна, імуномодулююча, протиалергічна, онкопротекторна і гепатопротекторна. Ми можемо побачити на, на екрані, як з віком наші тканини, наші органи тіряють концентрацію кю десять з віком. І вже саме найвищий колись уровень, це знаходиться десять-двадцять років. Після цього уровень концентрації починає стрімко падати, особливо після сорока років.
Коензим кю десять – це обов'язковий інгредієнт для боротьби проти руйнування клітин Д Н К, а також проти старіння. І наше синергетичне поєднання в одній капсулі коензима кю десять, вітаміна молодості, магнію гліцината та калію аспарагіната і аспарагінової кислоти дає не просто е, один якийсь результат, а він має вагу таку на весь організм. Синергетичне поєднання цих трьох інгредієнтів підтримує нормальну роботу міокарду, забезпечує серце енергії, захищає від впливу вільних радикалів, регулює серцевий ритм та нервові імпульси, насичує серцем киснем та необхідними сполуками. Це поєднання гальмує процеси старіння нашого організму та підтримує еластичність судин. Цей продукт рекомендується вживати дорослим по одній капсулі один раз на день, зранку під час вживання їжі, запивати невеликою кількістю води. Наступне – це здоров'я на клітинному уровні, це Б-комплекс. Це комплекс вітамінів групи Б. Я її називаю команда молодості нашої. Це команда, без якої нам не прожити. Комплекси вітамінів групи Б поєднують в себе команду, коли кожний вітамін посилює друг друга і дає найважливіше, що необхідно для нашого організму, для нашого здорового сну, для нашого активного життя, для нашого здоров'я. Цей комплекс вітамінів групи Б поєднує в себе вітамін Б один, це також як вітамін енергії, вітамін Б два, це його називають, має назву вітамін краси, вітамін Б три, який має вплив на обмін наших речовин, вітамін Б п'ять, який має, допомагає нашому мозку, вітамін Б шість, який дає нам спокій, вітамін Б дванадцять, вітамін ясного розуму і фолієва кислота, яка має також назву як жіночий вітамін. Вітаміни групи Б мають такі особливості. Це водорозчинні вітаміни, та вони не можуть накопичуватись в організмі, вони регулярно виводяться. Всі вітаміни групи Б, вони руйнуються при готуванні та консервуванні. Вони можуть знаходитися у продуктах, ну, при нашій термічної переробці вони руйнуються. Вони також такі, як примір, якщо хтось покупав вітаміни групи Б у аптеці, вам доставали їх з холодильника, тому що при кімнатній температурі вони руйнуються також. Вони руйнуються під впливом кофеїна, від чашечки чая або кави. Вони інтенсивно виводяться при прийомі ліків та антибіотиків. Також при нашому стресі дуже багато витрачається цих вітамінів. При курінні, вживанні алкоголю. Також не зас-, е, тяжко засвоюється при захворюванні желудочно-кишкового тракту. Витрачаються при вживанні цукру та білої випічки. Також витрачаються при вживанні страв, гриль, шашлики. Витрачаються при фізичних навантаженнях. Щоб організм отримав суточну дозу вітаміну В один, нам потрібно з'їсти два з половиною кілограма сира або два кілограма яловичини. Щоб отримати добову дозу вітаміну групи В, треба з'їсти два кілограми курятини. Щоб отримати добову норму вітаміна В три, треба з'їсти або один кілограм кураги, або триста грам баранини. Б шість, щоб отримати, треба з'їсти пів кілограма курятини або одну банку арахісового масла. Також це як в пропорції на чотириста грам телятини. Щоб отримав організм добову дозу вітаміну Б шість, нам необхідно з'їсти чотириста грам болгарського перцю або один оселедець, або чотириста грам індички. Щоб отримати вітаміни групи Б, треба з'їсти два граната. А касаємо фолієвої кислоти, то це або чотири авокадо, або ціла, одна ціла буханка хліба з висівками, або чотириста грам квасолі. Як ми бачимо, такий об'єм і таку кількість неможливо нам з'їсти, а також з нашим образом життя ми дуже багато втрачаємо цих вітамінів. Но є рішення від Нуга Бест. Це комплекс вітамінів групи Б, розроблених та вироблених в Іспанії компанією Solhem. Також здесь присутствують розробки ще однієї компанії Gnosis, яка туди внесла свої фолати. Це унікальна технологія, що заснована на роботі з мікроорганізмами та біотрансформації. Це доведена безпека та ефективність. Цей продукт, комплекс Б, це лідер в інноваціях, яке зазнало світове визнання. Вони отримали приз як найкращий інгредієнт дві тисячі дванадцятого року. Це фолієва кислота четвертої генерації, кватрофолік. Це біодоступний продукт, біодоступний фолат, який не має аналогів у світі. Він має запатентовану форму. Він має стабільність навіть при кімнатній температурі. Йому не треба холодильники. Цей Б-комплекс достатньо всього лиш одна-дві капсули один раз на день, і ми покриваємо стопроцентну добову норму у цих вітамінів. Наступний продукт в нашому комплексі – це суперфуд псиліум. Друга назва – це лушпиння, розчинна клітковина, яка необхідна нашому організму на кожний день, яка способствує розмноженню нашої мікрофлори, яка способствує моториці нашого кишківника. Це лушпиння насіння подорожника інсфагул. Його ще називають індійський подорожник. Його основна функція – він дає швидке насичення. Він працює як ентеросорбент, покращує наш лімфовідтік, має загально зміцнюючий ефект. Також ще покращує імунітет. І немаловажно, такий як бонус, як оздоровлює шкіру від висипань, від алергічних реакцій, при псоріазі. Псиліум покращує обмінні процеси організму, забезпечує добове споживання людиною клітковиною, знижує кров'яний тиск та ризик серцевих захворювань, зменшує рівень цукру в крові, поліпшує роботу шлунково-кишкового тракту, впливає на виведення токсинів, формує корисне середовище для нашої мікрофлори, усуває дисбактеріози кишківника і знижує ризик раку товстої кишки, прискорює загоєння ран, ерозій і знижує можливість утворення каменів жовчного міхура, зменшує запалення органів шлунково-кишкового тракту. І цей продукт, він у зручній формі, у капсулах. Не треба її їсти ложками, всього лиш треба дві капсули, і вона дає нам і здоров'я желудочно-кишечного тракта, і здорову вагу, і приємно багато бонусів. Цей продукт рекомендовано вже вживати за тридцять хвилин до їжі, до вечері. Як ми бачили, перші два продукти ми вживали зранку. Комплекс Б і комплекс магнієм з калієм із Q десять теж зранку. Перші два продукти ми вживаємо зранку за сніданком, а псиліум за тридцять хвилин до вечері. І наша синергія від Нуга Бест – це зовнішній вплив Турманівої кераміки, турманів килимів і внутрішній вплив добавки «Здоровий сон». Ми получаємо енергію в день, якої нам завжди не вистачає. Та здоровий сон вночі. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі з Нуга Бест.